Привіт! З вами Владислав Поздняков, співзасновник Metroventa. У цьому відео я познайомлю вас з платформою, яка змінить світ інвестицій у нерухомість. Metroventa – це надійна платформа для інвестування в нерухомість Іспанії, а саме на острові Тенеріфі. Далі я розповім, як працює платформа та чому ми настільки впевнені в тому, що вона переверне ваше уявлення про інвестування. Що це за платформа та як вона працює? Metroventa – це платформа, яка забезпечує можливість надійних інвестицій у нерухомість Іспанії. Ми пропонуємо особливі варіанти об'єктів нерухомості, що мають потенціал активного доходу через оренду. Чому Metroventa? Особливості Metroventa є сам процес придбання нерухомості. Ми купуємо нерухомість за власні кошти та проводимо необхідні роботи. Такий підхід дає нам можливість обирати лише найкращі та найперспективніші об'єкти, незалежно від внесків партнерів та клієнтів. Як інвестувати в об'єкти нерухомості? Всі наші об'єкти розділені на частини, які ви можете придбати. Після успішної транзакції ви стаєте акціонером фонду і маєте свій актив у вигляді частини нерухомості, який приносить вам стабільний дохід. Як з'явилася ідея створення Metroventa? Бажання трансформувати своє захоплення островом Тенеріфе в новий проект спонукнуло до роздумів та пошуку ідей. Хотілося створити проект, який буде доступний широкому колу людей. Проект, який дасть можливість інвестувати з маленьким чеком та без бюрократичних труднощів. Так ми створили Metroventa – платформу, яка знаходить найбільш привабливі інвестиційні об'єкти, повністю бере на себе всю операційну роботу з їх трансформації, керування, здачі. На цей момент маємо вже два доступні об'єкти нерухомості для інвестування. На меті дійти до ста-ста п'ятдесяти віл за кілька років. Як поповнюється база з об'єктами на платформі? Знаходимо привабливий об'єкт нерухомості, команда юристів здійснює комплексну перевірку об'єкта та землі до найменших деталей. Купуємо за власні кошти та проводимо необхідні роботи. І останній крок – публікація лота на платформі. Як вона наша перша віла? Нещодавно ми презентували перший об'єкт на платформі Metroventa. Це яскрава віла зі своєю історією. Ми надали їй назву Віла Кармен. Розташована віла у місті Ель-Саусаль, що на острові Тенеріфі, він вважається одним з найбільш зелених та мальовничих районів острова. Прямо з тераси відкривається вид на океан та природу. Ми підбираємо саме такі унікальні об'єкти, схожі за своєю цінністю. Яка вартість частки? Згідно з метою проєкту, Надати можливість інвестувати маленьким чеком. Ми встановили мінімальну, мінімальну вартість частки в розмірі вісімсот десять євро. До речі, для розрахунку вартості частинки об'єкта ви завжди можете звернутися за безкоштовною консультацією на сайті. Посилання знайдете в описанні під цим відео. Які гарантії дає платформа? Які гарантії ми надаємо інвесторам? Найцінніша гарантія – це придбання всіх об'єктів нерухомості за свої особисті кошти. Тут хочу зауважити, що ми найбільше зацікавлені в успішній здачі об'єкта під інвестування, тому що вклали свої кошти. І, в свою чергу, для інвесторів це найкраща гарантія успішності інвестицій. Хочете більше гарантій? Ми купуємо тільки повністю побудовані об'єкти нерухомості. Об'єкти підбираються виключно юридично чисті та технічно справні. Купуємо тільки ті об'єкти, на які ми гарантовано отримаємо ліцензію на подобову оренду. Об'єкти побудовані відповідно до архітектурних норм та генерального проєкту. Об'єкти купуються виключно на нашу юридичну особу. Маємо на балансі більш ніж три і два мільйона <laughs> євро нерухомості. Всі зобов'язання зафіксовані гарантіями у договорі. Формат договору гарантує беззбитковість для інвесторів. Вражає, чи не так? А якщо я захочу вийти з інвестиції? Це також важливе питання, та насправді платформа пропонує рішення і на такий випадок. Якщо ви захочете вийти з інвестиції, то зможете продати свої частки через відділ продаж Metroventa. У свою чергу ми беремо зобов'язання продати як акції об'єкта пріоритетно інвесторам. Як відбувається виплата інвесторам? Виплата інвесторам відбувається за простою формулою. Найголовніше, що важливо зрозуміти, інвестори отримують свої кошти пропорційно часткам, якими володіють. Розберемо в цифрах. Наприклад, дохід об'єкта нерухомості від оренди складає там, сто тисяч євро. Від цієї загальної суми ми віднімаємо двадцять відсотків і виходить вісімдесят тисяч євро. Ця сума вже розподіляється між інвестор-, між інвесторами. Хто має сплачувати податки? Кожен інвестор самостійно сплачує податки в країні, де він є резидентом. Довірити процес інвестування в нерухомості Іспанії нам або ризикнути самостійно – це тільки ваш вибір. Чи буде такий ризик вартий того? Невідомо. Чи матимемо ви гарантії та безпеку від нас? Звичайно, ми робимо все можливе, щоб кожний придбаний нами об'єкт приносив дохід. Інвестування – це велика відповідальність. Тому ми дбаємо про кожну деталь від вибору об'єкта до юридичних аспектів. Ваш успіх – це наша головна мета. І ми готові взяти на себе всі важкості процесу, щоб ви мали можливість отримати стабільний доход і спокійно насолоджуватися життям.
Тому, якщо ви роздумуєте про інвестування в нерухомість Іспанії, запитайте себе, готовий я взяти та ризикнути своїми коштами, чи все ж долучитись до партнерів, які дбають про мої інтереси? Вибір очевидний, чи не так? Також поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні. До нових зустрічей на каналі Metroventa.